Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити водяний ліфт в Minecraft. Для того нам потрібно е, кам'яні блоки. О, ідеально. Ну, або якісь, або просто ось такі блоки, як вам захочеться. Ви можете вибрати любий е, заборчик. Чи ось такий, чи ось такий. Вам за смаком. Далі ми робимо ось так. Будуємо умовно, ну, просто будуємо вверх, скільки вам хватить блоків на це. Ну так ось, після того, як ми поставили блоки, ми маємо взяти пісок душ. Пісок душ, пісок душ. Або магму. Це як ви хочете. Якщо ви хочете магму, то рекомендую, то, то тоді ви хоч, тоді вам треба спуститись на низ. Якщо ви хочете е, пісок душ, то значить вам можна пі-, значить, пісок душ підніметь вас наверх. Ну так ось. Далі ми, після того, як ми, ну, ми ставимо пісок душ або магму і заливаємо водою. Де в нас вода? Секунду. Буквально секунду, просто зараз ніч наступила і... Далі ми ламаємо блок піску душ, ставимо блок ламінарії. Далі беремо саму ламінарію. Вона має бути тут. О! Ламінарія. Далі я одразу візьму костну муку.
О. Далі ми її вирощуємо до того моменту, як вона не виросте до самого кінця. Далі нам треба зламати ламінарію і замінити на пісок душ. І воно має працювати. Я зараз підберу всі кусочки ламінарії. І я не тримаю пробіл, заходжу, і воно мене само піднімає. Цей ліфт дуже простий, легесенький, для нього треба мало ресурсів і мало часу. Якщо вам треба терміново зробити водяний ліфт, то, ні- то цей ліфт якраз вам підійде. Легко, просто, мало матеріалів і швидко. Все, goodbye!